Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розглядати задачі на рух. Рух назустріч, рух навздогін та рух у різні сторони. Зупиніть відео, ознайомтесь, будь ласка, як доречно працювати над відео, щоб ви і я з вами разом мали результати. Яка б задача на рух не була, але завжди в ній будуть фігурувати шлях або відстань, швидкість та час. Із трикутничком таким ми з вами вже знайомі, але повторимо, як ним користуватися ще раз. І так, якщо нам треба знайти пройдений шлях або відстань між двома містами, селищами чи між двома об'єктами руху, нам треба швидкість помножити на час. Дія множення у вас стоїть, або якщо в трикутничку у вас не стоїть дія множення, то ви знаєте, що вони на одному рівні, значить треба перемножити ці величини. Якщо треба знайти швидкість, то у нас риска дробу підказує, що треба пройдений шлях поділити на час руху. Якщо ж нам треба знайти час руху, то риска між відстанню і швидкістю вам нагадує риску дробу, а значить підказує, що треба пройдений шлях поділити на швидкість. В задачах, які ми будемо розглядати сьогодні, буде не один об'єкт, а буде зразу два об'єкти. Ми будемо з вами розглядати задачі, у яких два об'єкти з різних точок, з різних міст будуть рухатися назустріч. Тобто відстань, яка їх розділяла на початку, буде постійно зменшуватися, зменшуватися, зменшуватися. Об'єкти будуть зближатися. Наскільки вони будуть зближатися? Нам треба буде швидкість першого об'єкту, швидкість другого об'єкту додати. І таким чином ми знатимемо, а скільки кілометрів вони долатимуть разом за кожну годину. Відстань за годину – це ж є швидкість. Але в даному випадку це буде швидкість зближення. Другий тип задач – це задачі навздогін. Один наздоганяє іншого. Той, що наздоганяє, зазвичай виходить із точки, яка стоїть на певній відстані, відомій або невідомій у задачі, поза попереднім об'єктом. І для того, щоб один наздогнав іншого, треба, щоб в цього швидкість, звичайно, була більшою, ніж в того, хто рухається попереду.
Зазвичай нам вказано, яка відстань між ними, або вказано, коли ця відстань між ними щезне, коли задній об'єкт наздожене той об'єкт, який попереду. Вони десь зустрінуться в якійсь точці. Відстань між ними в процесі руху буде зменшуватися. Наскільки вона буде зменшуватися? Вона буде зменшуватися на величину, яка дорівнює різниці однієї швидкості, більшої швидкості та іншої швидкості. І ось ці формули перед вами зараз. І в першому випадку зближуються об'єкти, і в другому випадку зближуються об'єкти. Але швидкість зближення обчислюється по-різному. Третій тип задач – це рух з однієї точки в різні сторони, і вони віддаляються. Якщо в попередніх двох задачах об'єкти зустрічалися навпаки, то тут вони із точки зустрічі, з одного місця, з початкової точки, починають рухатися в різні сторони. Зазвичай тут питають, а за певну кількість годин, наскільки вони роз'їдуться один від одного, яка буде між ними відстань? Або можуть запитати, а якщо відстань між ними стала стільки-то кілометрів, то скільки часу пройшло? І тут нам на допомогу прийде швидкість віддалення. Швидкість віддалення для даного типу задач буде дорівнювати сумі швидкостей одного і другого об'єктів. Ви пам'ятаєте, що швидкість – це відстань, яку проходять об'єкти за одну годинку або за іншу одиницю часу. В цих задачах не настільки важливо, знаєте ви алгоритм їх розв'язання чи ні. В цих задачах дуже допоміжним є ваш життєвий досвід. Якщо ви можете уявити, як ви з товаришем рухаєтеся, як змінюється відстань між вами, коли ви рухаєтесь назустріч, або коли один доганяє іншого, або коли ви з однієї локації розходитеся в інші місця. І так, перша задача. Ви бачите, що текстової умови немає, але візуалізація дуже часто допомагає краще, ніж текст, зрозуміти, що і як відбувається. Ну, давайте скреативимо умову до даного малюнку. Наприклад, Відстань між двома містами дорівнює чотириста вісім кілометрів. Назустріч один одному виїхали, я думаю, що це два потяги, бо з такою швидкістю зазвичай їдуть потяги, можливо, два товарних, а можливо, один товарний, а другий, можливо, і пасажирський. Тут уже, як ми з вами складемо, так і буде. Зустрілися вони через чотири години. То яка швидкість другого потягу? Зазвичай я звертаю вашу увагу на те, що на малюнку більшій швидкості повинна відповідати більша стрілочка, а меншій швидкості менша стрілочка. Щоб нам підказувати, де більша, де менша величина. Але тут, як ви бачите, стрілочки однакові. Чому? Бо у нас друга швидкість невідома, я просто не знаю, а якої величини мені треба побудувати ту стрілочку. Наразі мені достатньо, що ці дві стрілочки зображають рух назустріч. Значить, треба нам буде скористатися швидкістю зближення цих об'єктів. Але ми не можемо її знайти, бо у нас невідомий другий об'єкт. Як же нам знайти тоді швидкість зближення? А швидкість ми можемо ж знайти іще з цього трикутничка. Для цього нам треба шлях, який розділяв ці два об'єкти, поділити на час, протягом якого ці два потяги рухалися до зближення. Отже, перше, що ми будемо шукати в цій задачі – швидкість зближення. І друге, знаючи швидкість зближення, знаючи швидкість першого потягу, ми зможемо знайти невідомий доданок, тобто швидкість другого потягу. Поставте на паузу відео. Спробуйте записати розв'язання цієї задачі самостійно, потім ми, звичайно ж, звіримося. Я записала розв'язання задачі так. Не забулися про відповідь. Впевнена, що і у вас розв'язання аналогічне. Якщо ж ні, підкоригуйте свої результати. Наступна задача. Із двох міст, відстань між якими треба знайти, Виїхало одночасно два, і, дивлячись на величину швидкості, я думаю, що це велосипедисти на такій швидкості рухаються. Повільненько вони, правда, рухаються, ну, але протягом трьох з хвостиком годин на такій швидкості, мабуть, рухаються тільки велосипедисти або дуже треновані бігуни. Тож, виїхали два велосипедисти. Той, що перший, їхав на відомій швидкості вісім цілих три четвертих кілометра за годину. Той, що їхав поза ним, їхав невідомо на якій швидкості, але відомо, що в одну цілу одну сьому разів більшій. Дальній велосипедист наздогнав попереднього велосипедиста через три цілих чотири п'ятих години. І питається, яка ж відстань була між ними? Нині ми розглядаємо з вами рух навздогін. Дальній швидший за ближнього. Вони будуть зближатися, бо дальній буде поступово наздоганяти, наздоганяти, наздоганяти того, хто їде попереду. Шлях, на який їм треба зблизитися, мабуть, нам треба дізнатися, а наскільки вони зближалися кожної години, це швидкість зближення, і помножити на час, протягом якого вони зближалися. Час у нас є. Швидкості зближення у нас іще немає. У нас є швидкість другого об'єкта, але невідома швидкість першого об'єкта. Зате відомо, що вона в одну цілу одну сьому раз більша за швидкість того мотоцикліста, який їде попереду. Тож неважко буде знайти і невідому швидкість дальнього мотоцикліста. Записуємо. Щоб знайти швидкість першого, ми швидкість другого множимо на те число, у скільки вона більша. Швидкість другого вісім цілих три четвертих треба збільшити у одну цілу одну сьому разів. Множимо мішані числа, от гарно ми пригадаємо якраз їхнє множення. Для цього переводимо у неправильні дроби, скорочуємо, що можна. Це швидкість, яка показує, а на скільки кілометрів кожної години відстань між цими мотоциклістами меншала. В другій дії, вже знаючи швидкість першого і другого, ми можемо знайти швидкість зближення. десять відняти вісім цілих три четвертих.
Від десяти ми можемо відняти вісім, але немає від чого відняти три четвертих, тож десять ми розклали на дев'ять цілих чотири четвертих, позичили в десятці ціле і представили його у вигляді дроба з однаковим чисельником і знаменником. Ну і тепер ми можемо сміливо відняти від зменшуваного від'ємник. Залишається одна ціла одна четверта кілометрів за годину. Ну і тепер, коли у нас є швидкість зближення і час, протягом якого була подолана вся відстань, що їх розділяла, ми можемо перемножити ці дві величини. Отже, між даними мотоциклістами на початку руху була відстань чотири цілих три четвертих кілометри. Чи змогли б ви самостійно розв'язати цю задачу? Напишіть свої думки з приводу цієї задачі в коментарях. Остання у нас задача – це задача про рух з однієї точки в різні сторони, рух на віддалення. Віддалятися будуть об'єкти один від одного. Пам'ятаєте, що швидкість – це кількість кілометрів, яку проходять об'єкти за одну годину. Тобто, скільки кілометрів вони пройдуть за одну годину, наскільки вони віддаляться один від одного. І тоді, коли відомо у нас, яка загальна відстань між ними стане в процесі руху, ми з вами зможемо знайти, а скільки часу пішло на те, щоб ці два об'єкти так аж віддалилися. Швидкість віддалення ми будемо шукати як суму швидкостей цих об'єктів, ну а час ми будемо шукати як відстань між ними поділена на швидкість віддалення. Будь-яка задача, яка б у вас не була, проговорюйте спочатку усно хід її розв'язання. І тільки після того, як ви знайшли стежку, якою можна піти до розв'язання цієї задачі, тільки вже потім починайте працювати з діями і з числами. Ви розумієте, що братися за числа, коли ти не знаєш, куди і чому їх підставляти, зовсім не варто. Записали? Ну що ж, підсумуємо. Яка б не була у вас задача на рух, у ній фігуруватиме шлях, швидкість і час. Якщо у вас розглядається рух декількох об'єктів назустріч, навздогін або в різні сторони, то вони або зближатимуться, або віддалятимуться. Коли і яку швидкість розглядати, вам підкаже ваш життєвий досвід. А зараз зупиніть, будь ласка, відео і спробуйте сам або сама розв'язати задачі, які ми розглянули на уроці. Я переконана, що тепер ти впевнено зможеш справитися з кожною із цих задач. Про свої успіхи і випробування не забудься написати в коментарі. Успіхів вам! Па-па!